Доброго дня.
Давайте поговоримо про наші очікування від зустрічі в Лондоні, так? Тому що в інтерв'ю Fox News спецпосланець Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що адміністрація президента США продовжує переговори для завершення війни в Україні. І, власне, сам пан Трамп сказав, що за кілька днів ми щось таке дуже важливе почуємо і дізнаємося. Тож, от чи реально нам очікувати якогось конкретного рішення про припинення бойових дій від цієї зустрічі, чи все-таки це черговий якийсь етап переговорний?
Ну, дійсно, питання, що стосується можливих переговорів та перемир'я, продовжують бути важливими для оцінки міжнародної політики та ставлення Сполучених Штатів Америки до Росії в контексті е, Великої війни. І е, справді адміністрація президента США Дональда Трампа м, показує те, що вона е, активно працює над питанням завершення російсько-української війни, хоча е, стратегічний підхід залишається складним і багатоплановим. І, е, власне, за словами генерала Кіта Келлога, США сподіваються, що на переговорах у Лондоні цього тижня можуть бути досягнуті важливі кроки для припинення бойових дій. І тут важливо відзначити, що ця ініціатива йде у контексті змін у підходах до закінчення конфлікту, зокрема після низки критичних моментів у відносинах між США, Україною та Росією. І ми повинні, власне, розуміти, що цей тиждень може бути насичений якраз таки на важливі події, які стосуються як наш, нашої взаємодії із Сполученими Штатами і координації щодо можливого мирного врегулювання, ну і так і загалом поліпшення відносин між Києвом та Вашингтоном. І тут уже можна згадати побічно, скажімо так, кейс візиту прем'єр-міністра Дениса Шмигаля до США. Ну і, звісно, Лондон, де відбудуться перемовини, і президент України Володимир Зеленський теж от підтвердив, що матимуть місце Матиме місце зустріч представників України, США та країн Європи. І якраз таки в контексті того, що зараз в Європі дуже багато відбувається подій, які можуть вирішити подальшу долю переговірного процесу. Я думаю, що Лондон буде одним із важливих етапів, але не останнім якимось чи таким, ну, доленосним. Я думаю, що це чергова зустріч, під час якої сторони обговорюватимуть всі нагальні питання і відбудеться обмін думками щодо того, як можна далі рухатися в контексті і мирного врегулювання, і підтримки України, ну а також того, якою буде роль Європи в контексті, в контексті повоєнного періоду. І тут якраз таки дуже синхронізується з тими сигналами, які надходять від Вашингтону, що нібито якраз адміністрація Трампа оприлюднить своє бачення того, яким має бути завершення війни. Але, знову ж таки, тут постає, мабуть, найбільше питання в цьому сенсі, якою ж буде позиція Російської Федерації, адже ми знаємо, що ані в Парижі не було представників Росії, ані в Лондоні не передбачається їхня участь, а тільки бачимо, що відбувається така от двостороння комунікація, і часто якраз таки росіяни комунікують саме з представниками американської влади і, і дипломатії. Тому, скажімо так, поки що під питанням, чи взагалі Москва погодиться на якесь мирне врегулювання на даному етапі, чи все-таки надалі вестимуться перемовини через посередництво, через різного роду формати і тому подібне. Ну і вже дещо ми дізнаємося пізніше. Вочевидь, Трамп би хотів би досягнути якихось значних результатів в цьому контексті, особливо до ста днів його другої президентської каденції, але реалії міжнародної політики, тим паче, коли настільки є серйозний конфлікт, ну, це, це, це швидко не робиться, і це, звісно, розтягнуто в часі. Ну і наразі поки що така ситуація.
А які є шанси того, що Трампу дійсно ця, це врегулювання може набриднути? Ну, тому що паралельно із фразами про надії і сподівання на швидке закінчення вже там через тиждень, той же Келлог говорить про втому Трампа і про те, що в них багато інших справ у Сполучених Штатів Америки, де вони більш потрібні.
Угу. Ну, на мій погляд, поки що ці заяви, які лунають від американського політичного естеблішменту, в тому числі це і, і Трамп про це дає, дає зрозуміти, я думаю, що все ж таки це можна розглядати через, ну, як своєрідний тиск на сторони конфлікту. На жаль, тут він, ну, Трамп ставить нерідко знак рівності між, між агресором та жертвою, але тим не менше він намагається досягнути швидких результатів. І навіть якщо зараз відбудеться якесь, відбудуться якісь переговори і будуть е, ну, такі сигнали, наприклад, від тої ж самої Росії, що вона готова сідати за стіл перемовин, навіть якщо, якщо це стосується там часткового мирного врегулювання чи короткочасного, він все одно це покаже як перемогу, перш за все, в самих США. Але, а, однак, я думаю, що терпець може, звісно, урватися, хоча я думаю, що поки наразі все ж таки Вашингтон намагатиметься е, завершити е, цю справу, адже без цього неможливо буде рухатися в багатьох інших напрямках е, зовнішньої політики. Тож поки, поки так, але якщо терпець увірветься, то це, звісно, може мати негативні наслідки як для Росії, так і для України. Зокрема, якщо говоримо за Російську Федерацію, то це посилення санкцій і, скажімо, запровадження інших обмежень проти Москви та путінського режиму. Ну а щодо України, це може стосуватися, наприклад, зменшення підтримки на полі бою чи ну, надання менших ресурсів. Хоча тут може бути для нас рятівною угода про корисні копалини, адже вона може, скажімо так, скріпити наші відносини і е, перегорнути ту сторінку, яка є, і е, відносини між Києвом та Вашингтоном можуть набути якісно нового змісту, хоча, звісно, я не, не, не кажу, що вони будуть потім безхмарними, вочевидь, з адміністрації Трампа особливо <laughs> будуть якісь певні шероховатості, але в будь-якому випадку ми будемо вже мати більш тісні економічні зв'язки, і це може стимулювати адміністрацію Трампа нам надалі допомагати, навіть якщо не буде досягнуто мирного врегулювання, принаймні в оглядній перспективі.
Пане Станіславе, якщо говорити загалом про Росію і про їхню, ну, якщо тут таке слово підходить, дипломатичну тактику, якщо вона там взагалі існує, то е, як би ви це охарактеризували? Що це? Це затягування, це симуляція, це шантаж? От чим вони зараз займаються на цьому етапі цих нібито переговорів?
Ну, насправді, я думаю, що режим Владимира Путіна хоче перетягнути на свій бік, ну, скажімо так, трампівський канат. Тобто зараз Путін робить все можливе, щоб сподобатися Дональду Трампу, але водночас він нічого конкретно не робить і не обіцяє. Так, ми бачили, що типу було, було оголошено великоднє перемир'я на тридцять годин Владимиром Путіном, насправді якого на практиці не, не, не було, і ніхто не відчув цього, навпаки, були і обстріли, і таке інше. Ось, але Трампу це може імпонувати, ну, поки що, поки що, принаймні, і він намагатиметься, скажімо, вибудовувати оцей діалог із Москвою, а Путін хоче цим скористатися, щоб, по-перше, показати внутрішньому споживачеві, що він є прийнятним, що його, що з ним рахуються на зовнішній арені, особливо така країна, як Сполучені Штати. Ну і так само показати зовнішнім гравцям, навіть тому ж таки Китаю, що Москва має різні варіанти, з ким комунікувати. То Путін використовує по максимуму, а якщо говорити про затягування, то це ще й стосується театру бойових дій, і, вочевидь, російські війська намагаються так от десь просунутися, і особливо перед можливим оцим підписанням угоди з Україною, і таким чином Росія хотіла би відхопити собі більше української землі. Ну, але питання, наскільки вистачить довго Трампа, побачимо.
Так.
Хотілося б, щоб все-таки у Вашингтоні більш тверезо оцінювали ті реалії, які є, і того, що стосується, зокрема, позиції Російської Федерації.
Так. Так, справді побачимо. Пане Станіславе, вдячні за ваш коментар. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.